Та то щось, блядь, намічає.
Олежа. Покажи.
Давай сфоткаю, покажу, дивись.
Давай.
Ну дивись, видно? Подивись в камеру.
Та ні, ніхуя вообще, блядь.
Що ти пиздиш, нахуй? Що це як, блядь? Що щось, блядь?
Ну що ти, блядь, під кінець школи, блядь, Ти що, не можеш від'їбатися від мене, нахуй?
Руку пальцю! Ні!
Ні?
Ти мені заїбав! Збирай! Давай душі!
Ну, блядь, ну я не годен, нахуй. Іди пі... Ні. Виключай нахуй.
Э, куда вирубай?
Бодю, Бодю, Бодю.
Міняй біт. Та йобаний ваш рот. Все наоборот, Олег як бегемот, а Саша та як рот, їбуться в рот і піться фокстрот. Ну все, я ж казав, що буду бити вас хуями, так що готуйтесь, курва.
Дістаю два хуя, та як ніби калаша, Сашко Саша пиздатий крот, получає хуєм в рот. Олег Олько бегемот, получає хуєм в рот.
Не робіть мені хлопот. Все, заїбало нахуй. На другий раз наб'ю по сраці і поставлю в куток. І цукерки теж не дам. Все.